Навколішки рівняни проводжали в останню дорогу захисника України. На Майдані Незалежності прощалися з штаб-сержантом Леонідом Ушловим. Леонід Ушлов народився у Рівному, закінчив першу школу, потому П Т У номер п'ять. Далі пішов у армію, закінчив школу прапорщиків.
Класний був мужик, дуже шкода. Просто такий сім'янин і до людей дуже чуйний, завжди на допомогу. Мені допомагав багато. І взагалі так гарна, світла людина. Герої не вмирають.
Все життя Леонід прослужив у війську. Перед виходом на пенсію працював у СІЗО, а кілька років тому став пенсіонером. Проте в червні дві тисячі двадцять четвертого року вирішив знову доєднатися до лав Зе Ес У і встати на захист держави.
Питався, чи він може йому допомогти влаштуватися, бо він же був на пен...
На військову службу.
ну, пішов на пенсію цю службову і просив, щоб влаштуватись на військову службу. Ну, оце, оце був останній.
То я тоді позвонив в військову частину, в строєву часть, і сказали, що є посади.
двадцять першого березня дві тисячі двадцять п'ятого року Леонід Ушлов помер у лікарні. Причиною стали тяжкі поранення, отримані унаслідок ворожого обстрілу.
У героя залишилися дружина, син, донечка, онука, мама, батько та брат. Приносимо щирі співчуття і слова підтримки для його родини.
Поховали штаб-сержанта на кладовищі Нове. Вічна слава та шана захиснику України та українського народу. Владислав Стецюк, Володимир Захаров. Новини Рівного.